Такі ліжечка, то дітей, ось бачите, не встигли покласти. Отак. Ми за тиждень підписали всі договори, і коли приїхало наше обладнання, ми, до речі, виїжджали по програмі релокації бізнесу. Те, що була дуже здивована, бо я, чесно, не очікувала, що дитячий садочок <laughs> комусь цікавий з точки зору, ну, релокації там бізнесу. Бо, наскільки я пам'ятаю, там, ну, коштував вагон по накладній 37 тисяч з Краматорська до Коломиї, не з Краматорська, з Покровська, у нас в Краматорськ вже потяги не ходили. 37 тисяч держава сплатила за те, щоб перевезти наше обладнання сюди. Хоча, ну, я подавала заявку саме як дитячий заклад. Ми перевозили обладнання, ліжка, столики, меблі, посібники, ну, все, що <laughs> лишилось, вціліло, то ми все перевозили, бо вже мали намір відновляти роботу. І буквально вагон приїхав, і ровно через тиждень у нас вже були діти тут, перші діти, 10-12 дітей у нас спочатку вже було. І хочу сказати, що це не на оренду, на комерційні приміщення, тут нижче, ніж в Краматорську. Йдемо в укриття. Тут у нас зовсім близько до укриття, буквально хвилиночку, перейдемо через дорогу, і ми вже в укритті. Давай, будуй. Давай, бери конструктор і будуй ще домик. Взагалом в садку у нас майже 30 дітей. Да. А тут зараз їх, мабуть, 10-11, десь так. А, 12, да, я рахувала зранку? 12. Да, у нас багато діток, які приїхали в Коломию. Ілюша, ти звідки приїхав?
А тепер я хочу з Харкова.
З Харкова приїхав, да.
А я з України.
Ти молодець. Ми всі з України, да. Довго збиралися, ми їхали вже в середині квітня, бо все чекали, що ось-ось, ось-ось, і ми, та взагалі-то ми їхали надовго. І, мабуть, ну, на початку квітня якраз у нас був цей жахливий теракт на залізничному вокзалі, який теж спонукав. І чоловік сказав, що, мабуть, ну, вже дуже небезпечно, треба підійматися і їхати. Ми спочатку поїхали до Дніпра, деякий час були там, а потім Наталя запросила в Коломию. Ми приїхали сюди, але тут ми теж до кінця травня сиділи, чекали, що ми повернемося. І ось уже десь в середині травня вже почали ну, щось думати, що вже пора щось робити, бо, ну, в принципі, фінансової подушки вже не було, да, до, ну, півроку, считайте, ніхто не працював. І, ну, стало зрозуміло, що це все затягується, і, може, навіть не на один рік, тому, ну, досвід є, руки є, голова є, тому працюємо. Дівчата в нас взагалі дуже гарні, вони місцеві. Одна викладачка в нас вихователь, яка приїхала з нами. А всі інші місцеві, дівчата всі молоді, тільки позакінчували педагогічний коледж. Я, до речі, вже просто закохалася в їх педагогічний коледж. Випускають таких зірок, що просто.
У нас вже було 4 філії, і в нас був дитячий садочок, і ми планували відкривати ще один. Планували відкривати ще один. 10 березня якраз мали відкритися. Ми зараз в такому стані, що нам всім, ну, мабуть, треба підтримка, психологічна підтримка, підтримка в тому числі. І ну, дійсно найважче було себе зібрати докупи і почати працювати. А коли почали, то воно вже працює. Ми тут з квітня, квітень, травень, червень, липень, вересень, 5-6 місяців. Тут і до цього ми декілька разів були в Коломиї, приїжджали, до речі, на ринок вишиванок. То в мене всі вишиванки куплені тут в Коломиї на ринку вишиванок. Коломия досить гостинне місто. Взагалі, до речі, місто таке невелике, але дуже зручне для життя. Тут є все. От дійсно якось я приїхала і не мала відчуття, що я тут, ну, зайшла на хвилиночку. Майже як вдома. Крім дитячого закладу, то в нас ще є сімейний бізнес з виготовлення посібників і дитячих меблів. Разом з садочком, з дитячими меблями ми сюди перевезли і обладнання цього невеличкого цеху. Тут працює чоловік особисто. <laughs> Да, тепер це хобі його перетворилось на бізнес, який, ну, приносить дохід. Іграшки мають бути правильними, да? Не просто машинка, яка на батарейках бігає, мигає, а це іграшки, якими і пограєшся, і вивчиш. Коли ми вже їхали в Краматорськ, по дорозі я вже згадала про десь мені на очі попадалася в Фейсбуці ця програма релокації бізнесу державна. Я подала заявку, і в той же день мені передзвонили з Франківської ВЦА. Потім з Укрзалізниці запропонувала допомогу і запропонувала надати вантажний вагон. Ну і коли в нас вже з'явився вантажний вагон для перевезення, да, безкоштовно, ну, дійсно дуже приємно. То чоловік каже, давай тоді забирати верстати, ну, будемо чи не будемо, але, ну, по-перше, вціліють, по-друге, десь згодяться. За той тиждень, що вагон їхав з Краматорська до Коломиї, знайшли приміщення, орендували, привели його більш-менш в порядок, але запустилися ми набагато пізніше, ніж садочок. Крім іграшок, ми виготовляємо ще дитячі меблі. Це невеликий асортимент, опять же, то все робилося для своїх центрів, щоб була потреба. Робимо столики для дитячих закладів, для дошкільних закладів, робимо ліжечка. І мене от інколи запитують, як ви не розгубилися, як ви там, ну, то що зібралися, да, там виїхали, працюємо, там майже все зберегли.
Ну, мабуть, ми все ж таки звикли. Я вважаю, що нам, ну, всім, дійсно всім, кожному треба зібратися, працювати, бо кожна зараз відвойована, кожний метр землі, він дається нам такою ціною страшною. Я думаю, що ми тут будемо працювати там рік-два, поки ми зможемо повернутися. А взагалі нам треба до цього звикнути, з цим працювати. Це наше життя, то ми звикаємо, то ми входимо в якийсь ритм, і ми збираємося, то нерви вже збираємо докупи, а відновляти свої нерви ми будемо після перемоги.